Вітаю вас на 18-му уроці інформатики для 7 класу. Тема уроку – створення лінійних алгоритмів зі змінними. Розглянемо задачу на обчислення значення виразу, де x і y – це довільні числа. Розглянемо виконавця, який вміє надавати, тобто вводити значення змінних, виконувати арифметичні операції над числами, запам'ятовувати результати арифметичних операцій та повідомляти або виводити значення змінних. Блок-схему алгоритму розв'язування цієї задачі наведено на малюнку. Проілюструємо виконання цього алгоритму при x буде дорівнювати 3, а y 4. Для початку вводимо значення змінних x та y, тобто змінній x присвоюємо значення 3, а змінній y присвоюємо значення 4. Далі для змінної a присвоюємо значення виразу в перших дужках, а саме 2х додати y, результатом виконання якого буде число 10. Для змінної b присвоюємо значення виразу у других дужках, а саме 2х відняти y, результатом виконання якого буде число 2. Після чого присвоюємо змінній c вираз a помножити на b, результатом виконання якого буде число 20. Та перед закінченням виконання даного алгоритму повідомимо значення змінної c. Характерною особливістю цього алгоритму є те, що всі його команди обов'язково виконуються в наведеному порядку, причому кожна тільки по одному разу. Нагадуємо, що такий алгоритм називається лінійним. Як і в Scratch, в мові Python є засоби для створення зображень. Функції, які можна використовувати для малювання в Python, зберігаються в бібліотеці з іменем Turtle, від англійської, що означає черепаха. Тому малювання Python називають черепашковою графікою, а виконавця, який створює зображення, називають черепашкою. Для використання функції малювання слід приєднати бібліотеку Turtle до проєкту командою from turtle import зірочка. Черепашка створює зображення на полотні у вікні Python Turtle Graphics. Це вікно може бути відкрито командою pen. У центрі вікна розміщена чорна стрілочка, спрямована вправо. Це і є виконавець черепашка. За бажанням зображення стрілочки можна змінити на зображення черепашки, якщо виконати команду shape і в дужках вказати turtle. Черепашка може виконувати команди, аналогічні до команд виконавця в середовищі Scratch з групи рух та олівець. Розглянемо команди руху та керування олівцем у Scratch та в Python. Для того, щоб перемістити виконавця на 10 кроків уперед у попередньо заданому напрямі, в середовищі Scratch використовують команду перемістити на 10 кроків. В середовищі Python використовують команду forward і в дужках вказують кількість кроків, або скорочено можна написати FD.
Для того, щоб повернути виконавця на 15 градусів праворуч, тобто за годинниковою стрілкою, в середовищі Scratch використовують команду поворот за годинниковою стрілкою на 15 градусів. В середовищі Python використовують команду right і в дужках вказують кількість градусів, на яку потрібно обернути. Для того, щоб повернути виконавця на 15 градусів ліворуч, тобто проти годинникової стрілки, в середовищі Scratch використовують команду поворот проти годинникової стрілки на 15 градусів. В середовищі Python використовують команду left і також в дужках вказують кількість градусів, на яку потрібно повернути вліво. Для того, щоб очистити полотно, в середовищі Scratch використовують команду "очистити все". В середовищі Python використовують команду reset. В дужках ніяких даних не вказуємо. На відміну від Scratch, у Python виконавець буде переміщений у центр полотна. Для того, щоб опустити олівець на полотно, у середовищі Scratch використовують команду "опустити олівець". У середовищі Python використовують команду down. Значення в дужках не вказують. Під час подальшого руху буде залишатися слід. За замовчуванням олівець буде опущений. Для того, щоб підняти олівець, це означає, що під час подальшого руху слід не буде залишатися. В середовищі Scratch використовують команду "підняти олівець", а в середовищі Python використовують команду up, що від англійського означає вгору. Значення в дужках не вказується. Далі, для того, щоб установити колір олівця, наприклад, червоний, в середовищі Scratch використовують команду "надати олівцю колір" і обирають, наприклад, червоний. А в середовищі Python використовують команду color. Причому значення в дужках потрібно взяти в лапки і написати на англійській мові. За замовчуванням у Python олівець має чорний колір. Також у Python указаний колір буде застосовано до черепашки. Для того, щоб установити товщину лінії олівця, наприклад, 4 пікселі, в середовищі Scratch використовували команду "задати розмір олівця". В середовищі Python будемо використовувати команду width, від англійського означає ширина, і в дужках вказуємо значення товщини лінії в пікселях, а саме 4. За замовчуванням товщина олівця 1 піксель. Щоб створити мовою Python зображення квадрата зі стороною 100 кроків, слід створити такий проєкт, як показано в зеленому прямокутнику. Для того, щоб скоротити проєкт, можна повторити 4 рази командою переміщення на 100 кроків і поворот праворуч на 90 градусів, використовуючи команду повторення. У мові Python існує команда повторення, яка є аналогічною до команди повторити n разів. Ця команда має вигляд from i in range, і в дужках ми повинні указати кількість разів, яка буде повторення. У цій команді змінна i є лічильником, якому послідовно присвоюють цілі значення з діапазону від 0 до n-1, усього n різних значень. Наприклад, якщо деяку послідовність команд потрібно повторити 4 рази, то можна використати команду повторення.
for i in range і в дужках вказати кількість разів, яка буде повторюватися, в нашому випадку 4. Після цієї команди потрібно поставити символ двокрапка, а команди, які будуть повторюватися, записати з відступом праворуч відносно першого символа в команді повторення. Відступ створюється автоматично, якщо після символа двокрапки натиснути клавішу Enter, або його можна зробити самостійно, натиснувши один раз клавішу Tab. Скорочений проєкт малювання квадрата має такий вигляд. Порівняйте наведений проєкт із відповідним проєктом, створеним у Scratch. Для підведення підсумків уроку спробуйте дати відповідь на декілька запитань. Як відбувається присвоєння значень величинам в електронних таблицях? Як створювати нову зміну в середовищі Scratch? Як надати або змінити значення змінної у середовищі Scratch? Як створити нову зміну в Python і надати їй значення? Якими командами можна змінити значення змінної в Python? Переходимо до домашнього завдання. Проаналізувати за підручником параграф 4.1, сторінка 125-133. За можливості виконайте завдання, працюємо за комп'ютером. Сторінка 129-131. Дякую за увагу. До наступного уроку.